Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Смертельна аварія, знайдене тіло дитини у водоймі і чергові крадіжки. Про це та інше далі. Смертельна аварія під Тернополем. Трагедія сталася другого березня біля автозаправної станції у Смиківцях Тернопільського району. Там зіткнулись «Опель» і Б М В.
Водій автомобіля Opel Combo, який е, припаркувався з правої сторони е, дороги, значить, е, вирішив повернути, змінити напрямок руху, повернути ліворуч в напрямку міста Тернополя. Е, таким чином, порушуючи правила дорожнього руху, оскільки він е, мав пересікти двойну сплошну лінію.
У цей час на зустрічній їхали два авто Б М В. Одне із них встигло уникнути зіткнення, але іншому автомобілю уникнути цього не вдалося. В результаті удару сорокавосьмирічний пасажир «Опеля» помер дорогою до лікарні в кареті швидкої допомоги. Водія «Опеля» також госпіталізували. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс, множинні травми обличчя та голови. Ще одного пасажира після огляду лікарів відпустили за місцем проживання. В обох кермувальників взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Чотирирічного Матвійчика Тригука, який загубився третього березня близько сьомої вечора у Смиківцях, знайшли без свідомості у водоймі. Дитина гралася на подвір'ї, але в якийсь момент зникла. Матір розповіла патрульним, що її син хоч і маленький, проте добре знав місцевість, тому не вірила у те, що хлопчик заблукав. За декілька годин пошуків дитину знайшли у річці без свідомості. Працівники швидкої допомоги намагалися повернути хлопчика до життя. Вони проводили реанімаційні заходи, але Матвійчика врятувати не вдалося. Медики констатували смерть. Вічна пам'ять. Партію незаконно ввезеного кальянного тютюну вилучили на Тернопільщині. Підприємець без передбаченої законом ліцензії зберігав і реалізовував кальянний тютюн іноземного виробництва без марок акцизного податку. Продукт везли на митну територію України поза митним контролем або з приховуванням від митного контролю. Реалізовували товар у магазині Тернополя і через платформи онлайн-оголошень, акаунти у соцмережах. У приміщенні магазину податківці виявили орієнтовно вісімсот пачок тютюну для кальянів загальною вагою у п'ятдесят кілограмів. Тютюнову продукцію вони вилучили.
За добу на Тернопільщині сталося дев'ятнадцять пожеж. У всіх випадках вогонь зайнявся посеред поля, там горіла суха трава. Конструкцію фонтану пошкодили у Чорткові, але довго шукати хуліганів не довелося. Їх зафільмувала камера відеоспостереження. На відео видно, як хлопці бігали неподалік від конструкції, а потім один із них вирішив залізти на фонтан. Але в якийсь момент він рухнув, а разом із ним і хлопець. Компанія одразу втекла, але завдяки цьому відео хлопців знайшли. Очільник міста Володимир Шматько оцінив вартість збитків майже у двадцять п'ять тисяч гривень. Підозрюваних у крадіжці розшукують на Тернопільщині. третього березня близько дев'ятої вечора в нічному клубі тернополянка залишила без нагляду свою сумку. Двоє чоловіків вирішили скористатись моментом і винесли чужі речі із закладу. Тепер незнайомців розшукує поліція. Якщо ви впізнали цих чоловіків, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!